Зараз я знаходжуся на горі Тростянець, десь приблизно півтора тисячі кілометрів над землею, тобто над рівнем моря. Все це ми шлях подолали пішком під крутим схилом. Підйомник не працює. І це було дуже цікаво. От так і виглядає тут на місці. Ось тут там, походу, прокат лиж, якийсь роздолбаний лагерь, шашлики і так далі. Ось цей підйомник, фунікульор, чи що воно там таке. Один, другий. Краєвиди, звісно, неописуємі. Тут все закрито, не працює, а вчора робило. Ах, та вон там якась вишка ще. Ах. Фу. Це було тяжко, але пізнавально. Ну, мангальчик. Трошки похавали чернички. Прокат лиж. Ну да. Запрошуємо у пані Стефанію. Прапор України. Заведи Гугель. Бугель. Нічого себе. А, це ж, походу, не працює. Так, тут у нас колись щось працює. О, пача. Нічого себе. Нічого себе. Вишка. Якась тут точка є. Пам'ятник. Не знаю. Так. Глянемо, глянемо, що тут є. Походу, прокат якийсь домиків. Хто там віддихає? Поки нічого особливо інтересного тут не видно. Кроме пейзажів. Якщо ближче підійти до краю. Під хмарами. Прокат лиж. Ну що сказати. Можна сказати, що воно того стоїло. Ми з півдесятого до часу, мабуть, п'ятого піднімаємося. Ой, наклон десь град... градусів сорок-сорок п'ять. Йти тяжко. Так, походу більше нічого.